Тетяна Дерунець сама виховує чотирьох онуків. У Дебальцевому під час обстрілів закривала собою маленьких дітей. У їхній будинок, розповідає, влетіла міна. Від житла нічого не залишилося. Прихопивши деякі речі, отак у чому були, вирішили тікати у безпечний регіон.
Наш дом, через два дома блокпост, и постоянно стреляли там, постоянно стреляли. Так что детей нельзя было там оставлять. Я из-за детей только уезжала, честно говорю. Если бы не было детей, я бы сидела в подвале там и до сих пор сидела, без света, без воды. Как-то я выжила. Но они-то ведь не совсем всегда слушаются. Говорю, не выходи на улицу или еще куда-то. Они побежали. Все, им надо улица, надо двор, надо гулять, свежий воздух.
Діти досі не можуть забути звуків обстрілів.
Вчера шли в садик, а это, говорит, рассказывает. Тут, говорит, стрелять тоже будут. Я говорю, нет, говорю, заинька, тут не стреляют. И вот это все вспоминает, как там стреляли, как страшно было.
Нажитого майна залишати було шкода, тому в Дебальцевому певний час залишався прадідусь. Вдень і вночі постійно бомбили, каже, не витримав.
В подвале сидели, я говорю, там ужас, что. А как начали бомбить, дом дрожит, в подвале все дрожит. Это ж меня приехали, забрали седьмого. Там невозможно, что мы вдогонку, когда нас забрали, мы уезжали, снаряд возле нас как рвануло, аж машину подкинуло. Смотрим, дом загорелся.
На маленьку Маргаритку приміряють подаровану куртку, а старшенька Софійка разом із братиками розбирає торбинку з іграшками.
Мне понравились книжки, одежда. Спасибо, дядя.
Світ не без добрих людей. На лихо багатодітної родини відгукнулися небайдужі. Допомагали хто чим може – речами, продуктами, а то й добрим словом.
Протягом тижня люди з всієї Полтави, Полтавської області, з райвідділів зносили речі цим дітям. Весь кабінет відділу соціально-гуманітарної роботи був завалений іграшками, куртками, майками, носками. Ці речі ми розбирали майже день.
Керівництво райвідділу також приїхало сюди, вивчили, які умови. Співробітники Гадяцького райвідділу приносили з дому речі, ну, в кого дітки підросли вже, якісь іграшки приносили, привозили картоплю, консервацію, все, що було.
Вадим, Маргаритка, Ваня та Соня безтурботно грають у м'яча. Вони мріють про одне – більш ніколи не ховатися у підвалі від обстрілів.